В грудні минулого року за дослідженням КМІСу вказано, що більше ніж п'ятдесят відсотків населення України, неважливо чи цивільного, чи військового, потерпало чи потерпає від серйозного емоційного навантаження, стресів, депресій. Недавно також вийшло дослідження, що близько тридцять п'ять відсотків населення нашої країни втратило когось близького під час війни. Чи це був близький родич, чи це був близький друг, але більше третини нас пережили втрату когось близького. І це є великий виклик уже тепер, який стоїть перед нами, так? Рік повномасштабного вторгнення, рік великої втоми, злості, рік втрат, рік депресій, рік нерозуміння, куди ми рухаємося. І перед цими випробуваннями постає кожен від маленької дитини до дорослого. Перед цими випробуваннями постає і факультет наук про здоров'я, так, де є дві програми – психологія і соціальна робота. А, пані Світлано, які зараз активності проводять студенти-викладачі на вашому факультеті? Як вже працюють з цими викликами і як ви плануєте працювати з ними надалі?
Я собі так зловила себе на думці, що е, моє покоління мало би бути тим поколінням, яке не знає, що таке війна, і яке про війну знає лише з художніх фільмів, художніх, е, художньої літератури. Е, от, але склалося так, як склалося, і е, ми маємо е, за завдання працювати з тими ранами війни, які мають дуже різний характер. І ви добре зауважили, тут мова йде не лише про фізичні рани, мова йде про глибокі емоційні рани, мова про глибокі, ну, власне, ментальні. І це десь той фокус уваги, який ем, ну, змістив частково дисципліни і наповнення освітніх програм, які розвиваються на факультеті наук про здоров'я. Рік, який ми пережили, а він дуже добре підсвітив ті наші особливості в професійній діяльності, які мають, ну, безпосередній доторк до людини. І ми зрозуміли, що цінності мають значення. Цінності – це саме, знаєте, вони нам показують таку базову довіру до світу. І цінності – це те, що допомогло нам пережити рік. Цінності – це те, що, в принципі, допомагало нам простягнути руку до ближнього. І цінності – це, власне, те, за що ми готові, це те, за що ми готові йти на жертви. І цінності – це те, що дає нам таку чітку перспективу, як нам рухатися далі.
Це був також рік, який, знаєте, заставив нас задуматися і так переглянути, переосмислити зміст нашої діяльності, як психологічної, так і, власне, діяльності соціальної роботи. Ми дуже чітко і дуже ґрунтовно переглянули, знову ж таки, наповнення освітніх програм і доповнили окремі з них дисциплінами, які самі напрацьовували експертизу в тих питаннях, яких ми напрацьовували професійно. Унікально було те, що фактично з першого дня, з другого дня війни наші колеги з кафедри психології організували кризові консультації для, для потребуючих. Перше, це, очевидно, це були наші студенти, це були викладачі. Згодом ми розширили, масштабувалися на інші категорії потребуючих. Студенти спеціальності соціальна робота і, власне, викладачі організували шелтер на філософсько-богословському факультеті. Це також була унікальна ем, діяльність, яка об'єднала і студентів, і викладачів, не тільки студентів соціальної роботи, але також долучалися студенти з інших факультетів. І в тих діяльностях е, студенти просто, знаєте, фактично вони побачили в такому е, згусткові всі якби плюси і мінуси своєї діяльності. Тому ем, ми рік пережили, ми маємо досвід, скажімо так, проживання і праці в таких екстремальних умовах, і ми тою компетенцією готові ділитися. Ми впевнено дивимося в майбутнє, ми розуміємо, що нам потрібно напрацьовувати ще інші інструменти, які будуть помічними, власне, в допомозі людині виходу з кризи. Наші студенти, наші і наші майбутні студенти, я думаю, що мають бути готові до того, що вони дуже близько будуть, дуже близько будуть в контакті з людиною, і вони мають дуже добре оцінити свої емоційні можливості, свій внутрішній емоційний ресурс, чи саме ця діяльність є, власне, є, власне, для них. Але ми в цьому дуже, ми дуже добре на вступних кампаніях, ну, комунікуємо з нашими абітурієнтами і про профіль нашого випускника і, ну, відповідно, зміст діяльності ми дуже детально пропрацьовуємо для того, щоб молода людина для себе дала відповідь на питання, чи справді, чи справді це моє, чи справді я хочу з тим пов'язати, з цією діяльністю пов'язати свою найближчу перспективу, чи готовий я брати на себе таку відповідальність.
Дякую, пані Світлано.